Йо-майо! Вивантажив він пісок, а виїхати не може. Посадив машину, капець. Нічого зробити не може тепер. О, колеса передні піднялися. Сидить крепко. Ніфіга, оце так. Ого. Тут тягнуть де було треба. Застряв конкретно, шановні друзі. І весь пісок не висипався навіть із кузова. А зараз він його опустить і зі сібішка буде витягувати. Зараз освободимо трохи кузов, щоб машина легше стала. І потім його вперед гідравлікою, ковшом екскаватор потягне, бо сидить крепко. Моменто море, як кажуть, моментально в море.
Стоп! Убери, пока пусть стоять, попробуй. Давай вперед. Убрать это. Стой, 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 Юра, стой! Что ты натворил?
Зараз борт подиме максимально. Виберуть звідти пісок. А потім треба тягнути машинку. Тому що діла не буде.
Ех, штовхає. А воно не йде. Сидить крепко. Треба, напевно, гідравлікою, ковшом спереду тягнуть на себе. Так нічого не вийде. Ех, газу, газу. А там уже пошла. Оце яма. Ямега хороша. Вивернув остаток піску. Вивернули остаток піску. Зараз порівняють і будуть тягнути його назад. Бо він там, машина впирається в паркан. Зараз трактор чудотворний, наш водій, порівняє дорогу. Все, цей пустий. І буде виїжджати. Зараз підрівняє під ним дорожку, і буде все добре. Ей, як гладе гарно. Шановні друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки і пишіть коментарі. А водіям на замітку: на піскові завантаженим різких рухів повертати рулем не треба. Ото такі справи. Але завжди, завжди є вихід із положення. З любого. О, а тепер зараз він задком. А ні, що таке, стоїть щось? Не йде. Та що ж таке опять? Перед вперся чи що? Не туди, не сюди. Уже вроді й попхнули його.
Ёлки-палки, зараз буде. Ялинки-палинки, зараз буде тим ковшем тягнуть на себе. О, епопея! За борт! Давай, давай, пошел. На себе, на себе, на себе. О! Газу, газу, більше ям. Верніше, менше ям. Все пучком. Пошла машина. Гарного всім дня, шановні друзі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. Всім гарного дня.